Байден закликав Палату представників негайно схвалити законопроект, у якому передбачене фінансування для України, Ізраїлю і Тайваню, після того, як цей документ підтримав Сенат. Американський президент виступив із емоційною промовою у вівторок, де ще раз наголосив: історія спостерігає, неспроможність допомогти Україні ніколи не буде забута. Конгрес має довести, що союзники можуть довіряти Америці. Пряма мова президента далі.
And I urge Speaker Johnson to bring it to the floor immediately.
Я закликаю спікера Джонсона негайно винести це на голосування Палати представників.
Put on the floor in the House of Representatives
Невідкладно. Немає сумнівів, що законопроект Сенату, якщо його винесуть на розгляд Палати представників, він буде схвалений.
Speaker knows it.
І спікер це знає.
I call on the Speaker to let the full House take its time and not allow minority voices block
Тож я закликаю спікера дозволити повному складу Палати представників висловити свою думку і не дозволяти меншості найбільш екстремістських голосів у залі заблокувати цей законопроект навіть для винесення на голосування.
being voted. This is a critical act
Це є критично важливим кроком, який має зробити Палата представників.
needs to move. The bill keep defending
Законопроект необхідно ухвалити.
vicious onslaught.
Він передбачає термінове фінансування для України, щоб вони могли продовжувати захищатися від жахливого натиску Путіна.
We've all seen the terrible story Ukrainian soldiers out of artillery shells, Ukrainian units, rationing rounds of ammunition in defense of Ukrainian families.
Ми всі бачили жахливі історії останніх тижнів. Українські солдати без артилерійських снарядів, українські підрозділи, які заощаджують боєприпаси для захисту українських сімей.
Warriors that stretch finally into the darkness of the border.
Вони стурбовані тим, що наступний російський удар назавжди може занурити їх у темряву, чи ще гірше.
Bipartisan bill sends a clear message to Ukraine, not to our partners, but our allies around the world.
Цей двопартійний законопроект насилає чіткий сигнал українцям і нашим партнерам, а також нашим союзникам по всьому світу.
America trusted. We stand strong for our allies.
Америці можна довіряти.
We never bow down to anyone, certainly not to Vladimir.
На Америку можна покластися, і Америка виступає за свободу. Ми твердо підтримуємо наших союзників.
The United States joins every coalition nation.
Ми ніколи ні перед ким не схиляємося, тим паче перед Володимиром Путіним. Тож давайте це зробимо.
We unified NATO, expanded it.
Президент Байден також нагадав американцям, що фінансування, передбачене законопроектом, здебільшого лишається у Сполучених Штатах, адже гроші йдуть на виробництво американської зброї, як от ракет до патріотів в Аризоні, джавелінів у Пенсильванії чи артилерійських снарядів в Огайо і Техасі. Це ще один аргумент, чому підтримка України в інтересах США. Попри опозицію більшість республіканців, лідер цієї партії Мітч МакКоннелл та лідер демократів Чак Шумер привітали погодження фінансування для України та інших партнерів у Сенаті. Так, за словами Шумера, якщо спікер винесе законопроект на голосування і в Палаті представників, то документ отримає таку ж двопартійну підтримку, як і в Сенаті.
With this bill, the Senate keeps its word to Ukrainians desperate need of supplies and ammunition.
Цим законопроектом Сенат стримав своє слово перед українцями, які відчайдушно потребують боєприпасів.
Today, we make Vladimir Putin Regret the day he questioned America's resolve.
Сьогодні ми змусили Володимира Путіна пошкодувати про той день, коли він поставив під сумнів рішучість Америки.
And we make clear to others, like China's President Xi, not to test our determination.
І ми чітко даємо знати іншим, таким як президент Китаю Сі Цзіньпін, не випробовувати нашу рішучість.
And we send a clear bipartisan message of resolve to our allies in NATO.
Ми також надсилаємо чіткий двопартійний сигнал нашим союзникам по НАТО. Завдяки потужній двопартійній підтримці, яку ми маємо тут, у Сенаті, завдяки цьому голосуванню, я вважаю, що якщо спікер Джонсон винесе цей законопроект на розгляд Палати представників, він буде прийнятий із такою ж сильною двопартійною підтримкою.
With the strong bipartisan support we have here in the Senate for this vote, I believe that if Speaker Johnson brought this bill to the House floor, it will pass with the same strong bipartisan support.
Наші супротивники хочуть, аби Америка вирішила, що зміцнення союзників і партнерів не в наших інтересах і що інвестувати в стратегічну конкуренцію не варто. Вони хочуть, аби ми взяли наш важко заслужений авторитет і підірвали його. Але сьогодні Сенат відповів, підтвердивши зобов'язання відновити і модернізувати нашу армію, відновити наш авторитет та надати нинішньому головнокомандувачу, а також і наступному, більше інструментів для захисту наших інтересів. Історія зводить усі рахунки, і сьогодні історія зафіксує, що Сенат був рішучим у питанні цінності американського лідерства та сили.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки Українською». Приєднуйтесь також до наших ефірів брифінгів з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом, 11-й за Вашингтоном. Наші трансляції на Ютубі та Фейсбуці. Говоримо там про найважливіші новини для України. Побачимося в ефірах. На все добре, бережіть себе, па-па.